Фіктивне працевлаштування. У Житомирі судитимуть працівниць медзакладу за незаконну виплату зарплати. У Житомирі судитимуть колишнього завідділенням медзакладу та її підлеглу за фіктивне працевлаштування доньки експосадовиці і виплату майже 200 тисяч гривень зарплати, повідомляє Суспільне Житомир. Слідчі Житомирського райуправління поліції встановили, що завідуюча підрозділом Житомирського медзакладу, наразі звільнена з посади, фіктивно влаштувала на роботу у відділення, яке очолювала, свою доньку і організувала виплату їй заробітної плати. Водночас її донька жодного дня не працювала молодшою медсестрою, бо навчалася в іншій області, сказала речниця прокуратури Житомирщини. Як повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції України у Житомирській області на своєму сайті, до цих справ залучили 58-річну підлеглу. Обом учасницям схеми слідчі інкримінували службове підроблення, частина 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Експосадовиця відповідатиме також за зловживання владою або службовим становищем, частина 1 статті 364 Кримінального кодексу України.